Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Крім ударів по аеродрому, сьогодні Зе Ес У завдали удару по російському центру далекого космічного зв'язку НІП шістнадцять, який знаходиться у тимчасово окупованому Криму під Євпаторією у селищі Вітіне. Росіяни його використовували для управління супутниками, а також для збору інформації. Пишуть, що також пошкоджене підземне ядерне сховище, рівень радіації збільшено, платформи підірвано. Пишуть, що все командування та офіцерський склад, які були в підземному приміщенні, загинули. Про враження космічного пункту Путіна стало відомо завдяки відео, які оприлюднили місцеві мешканці. Вони скаржаться на потужні вибухи, а також зафільмували масштабну пожежу. Наявність осередків вогню саме на території центру космічного зв'язку Р Ф показав супутниковий моніторинговий пожежі від НАСА. Пожежа на території НІП шістнадцять спалахнула після атаки Атакамс. Зарубіжні ЗМІ припустили, що російський центр далекого космічного зв'язку вразили саме цією тактичною балістичною ракетою. Про те, чим саме було завдано удару по ворожій цілі, наразі достеменно невідомо. Військовий портал Defense Express навів перелік можливих засобів ураження. Це могли бути дрони, крилаті чи балістичні ракети. Також він міг бути удар з морського дрона Sea Baby з аналогом Града, адже цей центр знаходиться на відстані всього два кілометри від берегової лінії. При цьому очевидне одне: завдано серйозної шкоди космічній військовій галузі Р Ф, адже цей центр дальнього космічного зв'язку є доволі унікальним об'єктом для Російської Федерації. Він відомий як сороковий окремий командно-вимірювальний комплекс НІП шістнадцять, військова частина вісімдесят один чотириста п'ятнадцять. До окупації Криму там розміщувався Національний центр управління та випробувань космічних засобів. За дві тисячі чотирнадцятого року Росія передала комплекс до військ повітряно-космічної оборони та почала його модернізацію. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік центр отримав десять нових комплексів і модернізація продовжувалася. При цьому лише на реконструкцію одного радіотелескопа Р Ф планувала витратити близько двадцяти восьми мільйонів доларів. Варто зазначити, що це не перший вдалий удар по космічних об'єктах Росії. У тимчасово окупованому Криму наприкінці травня чотирма атакамс було вражено центр космічного зв'язку під Алуштою. Війшло одразу чотири атакамс, а на центр далекого космічного зв'язку під Євпаторією вже прилітало від Зе Ес У в грудні минулого року. Тоді було пошкоджено антенну супутникового зв'язку. Нагадаємо, увечері двадцять другого листопада в тимчасово окупованому Криму пролунала серія вибухів. Євпаторійському та Сакському районах спалахнули пожежа. У військових частинах також приліт перейшов по радару у населеному пункті Вітіно Сакського району. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.